Чудовим вітанням: Христос народився. Знаєте, Бог подарував нам чудовий вечір, який всі називають святвечір. Це вечір, коли небо досягло землю, коли небожителі зійшли для того, щоб звістити, що небожитель Христос народився на землі. Я читаю з Луки, другий розділ, 10-11 вірш. Та ангел сказав їм: не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. Знаєте, будь-яка подія, яка застигає нас зненацька, нам від неї лячно, нам від неї страшно. Уявіть собі вечір, ніч, пастухи стережуть отару свою, хтось, можливо, відпочиває, хтось стоїть на варті, оберігаючи отару. І незвідки появляються ангели і звіщають їм. І перше, що приходить, то що? Звичайно, то, що притаманно людині – страх. Людина боїться, людина в страхові. Не кожний день ангел з неба приходить, щоб щось звістити, правда? І вдруг ангел приходить, і людина приходить в страх, що відбувається. Но ангел, він каже: не бійтеся. Перше, що